На військовому містечку жителі багатоповерхівки опікуються безпритульними котами. Після повномасштабного вторгнення їхня кількість зросла.
Їх було цю зиму ж прошлу 19 штук. Ну що з ними робити?
Люди повыезжали и кинули котов.
Ну просить кушать воно.
Жінки не лише підгодовують пухнастих, а й лікують та стерилізують, аби коти не розмножувались. І все за власні кошти.
Жіночка дала нам эту переносочку, в переносочку по одной, потому что они будут драться. Мы потом дивилися, то одевали эту попонку, потом дивилися і зеленочкой мазали, там
Попону.
В квартирі їх тримали зразу, ну, щоб вони виздоровіли.
дивилися, да, тримали, да, период там несколько дней.
Тоді випускали їх.
Жінки розповідають, що живуть у цьому будинку десятки років. Світлана Усманівна, наприклад, заселилась у 1981-му. Згадує, що всі ці 40 років у даному дворі жителі гуманно ставились до безпритульних тварин. Втім, віднедавна ситуація змінилась з появою нової жительки будинку.
Там он ми кормили їх, дивіться, що наробили, накидали якоїсь ізвісті.
И так
І йдіть на мусорку корміть, ідіть за домом корміть, ідіть туди.
Я спалка, як я можу десь ходити і кормити їх?
Ну, куди його йти, слухайте?
Я еле.
Ну, ото там кормили 22 роки і нікому воно не мішало.
такой жіночки, хто це там тявкає?
Винесли, вони поїли, тарілочки ми склали і пішли.
Та найбільше засмутило захисниць тварин те, що їхнє ОСББ вирішило закрити для тварин підвали і тепер їм ніде ховатись від холоду.
Знаєте, що ночі я знімала белье, пробач, будь ласочка.
Если... Ага, ничего.
Я вийшла, це було 15 минут 12. Світ же горить, їх видно. І дощ то йде, а вони бігають, понімаєте, те туди, те сюди, те прибігло. Я так стала, думаю, господи, якби оце я так бігала, шукала собі. Ну це невозможно. Пробачте, що і сусідам кажу, ти бачила, як вони м'ячуться, їм нема де дітися. Так.
Під час зйомки ми зустрічали людей з різними поглядами. Наприклад, цей чоловік запропонував сусідкам забрати котів до себе додому. Втім, у них, звісно, вже є і всі з вулиці.
Она дворовая кошечка была, ей глазик выдрали.
Вот эта женщина, которая не любит котов.
Вот она, эта женщина идет, которая вот это все делает.
Подойдите.
Сусідка, з якою конфліктують захисниці котів, спілкуватись не захотіла, але свою думку висловила.
Я не буду нічого з вами говорити. Все. Питань немає. Вони засрали все. Я вам можу без цього сказати. Розумієте?
Жінки заперечують, кажуть, що безладу через котів не було.
Не, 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 не.
Он щас кормимо там на ступеньках, ідіть подивіться, там немає ніякого, ну, та все время його нема того мусора.
Хотя
Підходили до нас і ті, хто підтримує зоозахисниць двору.
Підгодовую, і я проти вот этого всего, що вот эти дыры тут заробили, і я считаю, що это вообще беспредел, потому что так не можна.
Бессердечно.
Ну, люди везут с войны животных, а наши убивают тут их.
не на войне, они
А скажіть, будь ласка, можливо, голова ОСББ аргументувала, чому закривають підвал? Може, там, ну...
Что коты обдирают, да, рвут это самое.
Ну, труби там, где труби.
Трубы рвут. Да хай они те трубы сделают сначала.
Там їх, ні, вони
А вони подрати.
Вони подратые 100 лет.
нічого їм не делають, нічого вони їм не роблять.
Ви зараз зайдете в підвал, побачите, що там робиться.
Да.
Ось такий вигляд має підвал зсередини, показує Світлана Усманівна. І до цього безладу, стверджує, коти відношення не мають.
Вот это 43 года стояло. Це що, ізоляція? І дивіться, який тут кошмар.
Поки знімали всередині, підходили ще мешканці, яким було що сказати.
Когда еще война только началась, есть даже фотографии, которые все животные были с нами в подвале. И никто против не был с нашего дома.
Угу. Тобто у вас проблеми не так давно почались, я маю на увазі конфлікт?
Ну, це
Це у нас. Перший раз.
Оце перший раз так позакривали.
так, це перший раз.
Оце так перший раз позакривали.
Угу. Ясно.
Це
Не было такого.
А взагалі я бачу вас...
І дело в тому, що я живу на першому поверсі. Оці дирки, якщо закривають, вся вонь, вот это все как бы и с подвала, сырость у меня идет в квартиру.
Подвалов.
Тобто ви за те, щоб були відкриті підвали?
Так.
І коли закриті оці душники, то навіть он сусід з першого поверха казав. Каже, що поли гниють, воняють. І навіть людина стоїть з першого поверха, з тобою розмовляє, вона то не чує цього запаха. Сирості од неї чути, особливо шерстяні такі, які там кофта чи що там у неї. І вони ж дихають цим усім. Нащо ж його закривати? Його ж, мабуть, і придумали, щоб там трошечки просихало, щоб вентиляція якась була. От. А миші, да, появляються, навіть на п'ятому поверсі були миші цієї осені, тому що вони позакривали все, коти туди не, коти не їли їх, але вони їх ловили. Ми бачили це все, да, приносили, да, ганяли за ними.
і приносили, і ложили, що дивись.
Миша йде, і кіт рядом йде, і балується з нею. В підвалі там мервається не за котів же ж, причина ж не в котах.
Жінки зі сльозами на очах розповідають про свою проблему, звернулись на телебачення, готові звертатись і до міської влади, адже чули в новинах, що в багатьох містах України на сесіях міських рад визнавали котів частиною екосистеми міста, що дозволяє вусатим вільно жити і пересуватись в підвалах, на горищах та в інших місцях їх постійного перебування, знищувати там гризунів.
Собак кормлю.
Я очень благодарна таким людям, которые помогают животным и которых подкармливают.
У нас спонсор, у нас спонсор.
Вот и да.
Собак кормлю.
Ну, я думаю, що для вас все одно єдиний вихід – шукати спільну мову з сусідами, переконувати їх. В будь-якому випадку конфлікт породжує конфлікт, треба якось мирно жити.
Та ми розуміємо, але бачите, тікає, ну підійди вже, ну давай.
Мы просто просим, мы просим, пусть откроют хотя бы две дырки, чтобы коты могли на зиму туда зайти, чтобы они могли спрятаться.
Прятаться.
Куда им деться?
Сама вот
Им нема куда.
Проблема, яка виникла у жителів Сосновського 52, не нова, не унікальна, але від цього не є менш болючою і потребує вирішення, адже стосується життя.
Закон про захист животных, да, там що в цьому законі, що не можна животных убивать.
Да, де есть?
Можно и не пустить котов в подвал, чтобы они там перезимовали, чтобы они не заболели и не погибли. Они от холода будут погибать, но они не будут понимать, що з ними робиться, ці нещасні животные. То що, це не убийство хіба?